Різдво – традиційне сімейне свято, коли за одним столом збираються ті, хто не бачився весь рік, смакують домашні страви, діляться новинами і привітаннями. Для тих, хто на фронті, такі звичні зустрічі нині лишаються мрією. Наші захисники на бойових позиціях готуються до обстрілів росіян, для яких немає нічого святого. Ми вирішили бодай трохи передати святкової атмосфери нашим військовим. Мої колеги, ведучі телеканалу «Інтер», взялися готувати головну страву цього вечора – кутю для тих, хто зараз на передовій. Давайте подивимося.
У нас підійшов час для узвару, почати його варити. І є 5 хвилин, поки 5 хвилин я розкажу. Військові – це люди, які тебе ніколи не відпустять голодним. І найсмачніша їжа – це була завжди на фронті. Колись я попросила свого друга, командира батальйону 95-ї бригади, для зйомок, щоб його хлопці приготували якісь страви до Різдва, до Нового року. Я не думала, що я побачу такий стіл. Одразу хочу зауважити, що кухар сказав, військовослужбовець, що це все було зроблено з того, що надає армія, що надає держава. І це було так смачно. Оце той випадок, коли для командира було головне забезпечити своїх людей. І це була передова.
Вони біжать як худоба, вони говорять, як стадо, втрати в них дуже великі, дуже великі.
Донеччина, північний фланг від Бахмуту. Тут із російськими загарбниками б'ються воїни 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького.
Не все так красиво, але будемо говорити.
Даєте по зубам?
Звісно, даємо і будемо говорити, ще й добре, ще й добре. У нас нема святкових днів, ми ведемо військовий образ життя. Хочеться вже приїхати додому, побувати вдома. А всьому українському народу побажав би вірити в нас і допомагати нам.
А вас я хотів би попросити порізати горішки.
Так. Добре, домовились. Це я можу. Знаєте, дівчата, щиро зізнаюсь, що от такого спільного готування в мене не дуже великий досвід, але на початку повномасштабного вторгнення ми робили репортажі з Харкова, і там я зрозуміла, що таке спільне приготування їжі в абсолютно екстремальних умовах. Ми приїхали на Північну Салтівку, там не було жодного вцілілого будинку, там не було газу, там не було води, там не було опалення, але там були люди, ресторатори, які мали доволі гламурні ресторани до початку повномасштабного вторгнення. Що вони зробили? Вони перебудовували свої кухні на те, щоб просто безкоштовно годувати людей.
І там були такі дивні страви. Ну, знаєте, якісь
Мішленівські.
розморожені там запаси якихось морепродуктів вишуканих, грибишки чи осьміножки, там бебі-кальмари.
Осьміножки.
І вони просто зі звичайною гречкою порціонно видавались, і стояла черга на цій Салтівці теж з людей, які не могли собі нічого приготувати. Скільки ти того хлібу в сухомятку з'їш? І приходили, і все це робилося безоплатно, безкоштовно, ніхто в цій черзі не штовхався. Це була абсолютно особлива атмосфера. І оце єднання наших людей, це дуже важливий фактор, який, мені здається, допоміг нам протриматися у перші найважливіші місяці. І це те, що нам треба всім зберігати.
Знаєте, от ви, дівчата, якраз зачепили тему об'єднання, і що всі об'єдналися, ресторани, почали волонтерити. Я дуже довго працювала з волонтерами, робила проєкт, і я насправді захоплена тим, як наші люди вигадують рецепти, аби зберегти, знаєте, оту домашню їжу і довести її, так, довести її до самого нуля, там, де у хлопців немає можливості готувати, де в них немає доступу до свіжих овочів і фруктів.
Борщ.
Знаєте, ці сухі борщі. Я чомусь пригадую їжу космонавтів. Знаєте, про неї так розказували такі історії цікаві, що ж це за батончик, в якому і гречка, і котлета, і борщ, і все, і супер багато калорій.
Угу.
І наші волонтери, звичайні люди, зорганізувалися і почали розробляти ось ці диворецепти, щоб довести до хлопців свіжу домашню їжу аж туди, на передову, в знаєте, такий крайній окоп, який ось там зустрічає ворога лице в лице, щоб в нього був шматочок отої української кухні, щоб він зміг поїсти, зарядитися енергією і продовжувати битися, нас захищати.
Коли приходить допомога, дитячі малюнки, шкільні, да, дуже-дуже.
Да.
Ми завжди їх вішимо на стінах біля прапора. І це завжди якось додає додаткову мотивацію, бо ми знаємо, для чого ми сюди прийшли.
Бійці кажуть, тут різдвяна ніч мало чим відрізнятиметься від інших. Розслаблятися ніколи. Попри свято ворог не припиняє обстрілів. Навпаки, в цей день наші військові очікують ще більшої активності супротивника. Тож більшість часу солдатам доведеться провести біля кулеметів. Втім, кажуть хлопці, вони тут для того, аби за їхніми спинами вдома був мир і було свято.
А весь світ празднує 25-го.
То є святки, які придумані Росією, а ці святки є, весь світ празднує їх. То я вважаю, що як народ празднує, так і ми повинні празднувати, а не <clears throat> 6 січня.
Тепер нам потрібно просто з'єднати всі готові інгредієнти, які ми підготували.
Це трохи схоже на приготування журналістського матеріалу. Окремо зробити інгредієнти, а потім зробити класний мікс.
Давайте.
Кожен нехай додає те, що готував.
Ой, давай.
Ага.
Давай.
Добре. Кажуть, що з якими думками готуєш їжу, такою енергією вона й буде заряджена. Тому заряджаю на перемогу. Хлопці, дівчата, тримайтеся. Надзвичайно вам вдячні за ваш внесок, за ваш героїзм.
Тепер додамо цукор, мед. Додаємо узвар.
Угу.
Кожен може додати узвару на свій смак, хто як любить. Хтось полюбляє рідкіше, хтось густіше. Ну ось якраз перша партія святкової куті для наших героїв готова.
Так хочеться, щоб вона була смачною, ця кутя для наших бійців, бо друга родина для кожного з них – це їхній підрозділ, рота, взвод, батальйон. І я згадую слова своєї героїні, інтерв'ю ще буде у нас в ефірі, готується Ксена. Оксана Рубаняк, коли вона сказала, як в Мар'їнці росіяни йшли, і от це була дуже важка ситуація для них. І вона тоді подумала, краще я загину, ніж мої побратими. Це така любов у них всередині. Тоді вона сказала, я готова була померти, аби мої побратими були живі, але я дуже хочу жити, бо я люблю життя. І наша задача не померти за батьківщину, а жити за батьківщину. Тож повертайтеся додому живі, цілі, повним складом своїх підрозділів завдань. І най будуть поразки наших ворогів. І слава Україні, і слава вам!
Героям слава!
Підготували кутю, лазанью, великодні пряники. Передайте, будь ласка, хлопцям, щоб у них хоч якийсь настрій з'явився.
Ми поїхали.
Все, до зустрічі.
Партія куті та різдвяні гостинці від рестораторів і волонтерів вирушають на фронт разом із нашими воєнкорами.
Добрий день. Я вас вітаю з прийдешніми святами різдвяними. Я думаю, що ви трохи скучили вже за домашньою кухнею.
Так, є таке.
Давайте зараз будемо все це пробувати. І у нас тут і антураж, бачите, який. Ну що ж, війна є війна. Я вас так радий бачити.
Що, я вам так взаємно. Ми з цим інтером як рідні стаємо. <laughs> Говорити.
Час від часу, бачите.
Віталій Данилюк, або просто Іванич, головний сержант роти 3-го батальйону 30-ї бригади. Воює з 2015 року. Тоді під час ворожого обстрілу в районі Дебальцевого він врятував знімальну групу телеканалу «Інтер» і журналіста Геннадія Вівденка.
Вони втрапили під обстріл, такий конкретний під обстріл. І Віталій Іванович просто закрив його своїм тілом, сам прийняв осколки і врятував.
На Різдво і волонтери передали захисникам солодощі, а ще малюнки та листи від школярів.
Ви казали, що у вас є дівчина, ось, мабуть, хтось і намалював. То от, ну, схоже ж на вас, ну гляньте.
Да.
Ну точно, ну.
Схоже.
Це от, бачите, їде рашистський танк, а ви такі отут в окопі сидите.
З гранатометом.
І на йому.
Дякую В'язовцю Микиті 6 А класу. 142-й ліцей, місто Києва. Дякую тобі, Микита.
Від подарунків та дитячих малюнків серця наших суворих воїнів тануть. І хлопці розповідають про своїх дітей.
У мене 9 числа народилася донька.
Оце?
Ось. Я назвала ми її Емберлі Бріель.
Цікаве ім'я.
Цікаве, вибирала дружина моя. У мене дружина сама американка.
Нічого собі.
Рожала тут, в Чернігові, у нас на Україні. Ось наша моя дочка Емберлі, дружина. У всякому випадку в неї буде в документах вказано, що вона народилася в Україні. Hello, honey. I miss you, love you.
Дівчатки, дякуємо за кутю. Міцного вам здоров'я. Побільше готуйте і присилайте нам.
А це наш колега Роман Еспірян. Він працював режисером монтажу, а нині командир танка. Воює в 67-й бригаді на Лимано-Куп'янському напрямі.
Дуже скучив за роботою, на роботу дуже хочеться. За сім'ю, за мамою.
А поки є кілька хвилин на привітання і подарунки. І для святкового столу.
Оце вони готували вам кутю.
Готували нам кутю. Зараз будемо пробувати. Так. Головна ялинка країни наша завжди поруч.
Я для твоєї головної ялинки країни привіз тобі отакого янголятка. Христос рождається.
Славімо його.
Так.
Попереду у наших захисників багато бойових завдань і безсонних ночей. Але сьогодні, бодай на хвилину, вони відчули тепло рідного дому і смак святкової куті. З вірою у Збройні Сили України Ніна Коломієць, Єгор Левинок, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.